Останнім часом в українському інфопросторі, а також в коментарях під великою кількістю відео з'являються новини по типу ТЦК забирають водійські посвідчення, за неявку по повістці можна сісти у тюрму і так далі і тому подібне. Тому у сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про дуже важливу тему, що буде, якщо ви не з'явитеся по повістці, яка може бути за це відповідальність та чи можуть взагалі у такому випадку арештувати ваше майно. Ви на каналі юридичної компанії OLSON, підписуйтесь на канал і скидайте це відео своїм друзям, буде дуже цікаво. Починаємо. Розпочнемо з того, що ігнорування повістки, яка надходить від територіального центру комплектування та соціальної підтримки, є порушенням українського законодавства і за таке ігнорування передбачена відповідальність. Навіть якщо ви проживаєте за кордоном і не вказали в цьому при оновленні даних, або якщо вказали якусь невідому рандомну адресу, все одно повістка вам може прийти і все одно ви повинні нести відповідальність за те, що ви по ній не з'явилися. Відповідно до чинного законодавства України, навіть якщо у вас немає умислу порушувати правила військового обліку і ви навіть не знали про те, що вам надійшла повістка, все одно ви можете бути притягнуті до адміністративної відповідальності за неявку по ній. Давайте поговоримо про те, чи можуть садити у в'язницю, якщо ви не з'явилися по повістці. В Україні існує два типи відповідальності – адміністративна і кримінальна. Відповідно, залежно від типу повістки, яку ви отримали чи яка вам надійшла поштою, відповідальність може відрізнятися. Якщо вам надходить повістка на оновлення даних або проходження військово-лікарської комісії, до вас може застосовуватись виключно адміністративна відповідальність. Тобто, якщо ви не з'явилися по повістці, або ігноруєте її, або відмовились від її отримання, на вас можуть накласти штраф у розмірі від 17 до 25 тисяч гривень. Окрім цього, штрафи можуть застосовуватись і до посадових осіб підприємств, установ та організацій, які відповідають за ведення військового обліку. Для них передбачено штрафи у розмірі від 34 тисяч до 59 тисяч 500 гривень. Особливістю цього процесу є те, що вас можуть притягнути до відповідальності навіть заочно. Наприклад, якщо ви не з'явилися в повістці або її ігноруєте, протокол про притягнення вас до адміністративної відповідальності може бути накладено навіть без вашої присутності. Однак дуже важливо те, що про складення такого протоколу вас мають обов'язково повідомити рекомендованим листом. Якщо цього не буде зроблено, це буде порушенням порядку притягнення вас до адміністративної відповідальності і фактично позбавить вас можливості оскаржити такий штраф. Щодо кримінальної відповідальності, то тут ситуація трошки інша. У випадку, якщо ви, наприклад, пройшли військово-лікарську комісію і були визнані придатним до військової служби, Підпадаєте під всі вимоги і не маєте підстав для відстрочки чи бронювання, вам можуть дати повістку на відправку, так звану бойову повістку. Якщо ви відмовляєтесь від отримання такої повістки або не з'являєтесь по ній, це трактується як ухилення від мобілізації, і відповідальність вже стосовно цього питання передбачена Кримінальним кодексом України. Відповідно до статті 336 Кримінального кодексу України, за такі дії передбачене позбавлення волі строком від 3 до 5 років. Однак таку санкцію може накладати виключно суд. І ви, звичайно, як і будь-яка інша людина, маєте право в суді захищати свої права і інтереси, якщо, наприклад, ВЛК було проведено незаконно, чи порядок вручення такої повістки був порушений, чи були проігноровані ваші підстави для відстрочки, ви зможете захищати свої інтереси в суді і, звісно, не факт, що вас притягнуть до такої відповідальності. Важливо те, що кримінальна відповідальність може настати виключно у випадку, якщо ви відмовляєтесь або не з'являєтесь саме по повістці на відправку. Якщо це повістка на уточнення даних, незалежно від їхньої кількості, до кримінальної відповідальності вас притягнути не можуть. Отже, з питанням, чи посадять мене в тюрму, ми розібралися. Тепер повернемось до штрафів, які можуть вам надходити у випадку, якщо ви не з'явилися по повістці. Якщо, наприклад, ви проігнорували повістку, на вас склали адмінпротокол про притягнення вас до адміністративної відповідальності, і ви його ігноруєте, або якщо ви його оплачуєте і після цього не виконуєте ті вимоги, які перед вами стоять, тобто не з'являєтесь у ТЦК та СП, працівники ТЦК та СП мають право надіслати вам повідомлення про необхідність з'явитися у ТЦК. Якщо ви ігноруєте і це повідомлення, працівники ТЦК та СП мають право звернутися до суду з вимогою в обмеженні вас в користуванні транспортним засобом. Якщо суд прийме таке рішення, ви не зможете користуватися вашим автомобілем. Так само, якщо у випадку, якщо ви ігноруєте ті штрафи, які вам надходять, не оскаржуєте їх і не оплачуєте, ТЦК та СП мають право звернутися до виконавчої служби. Відповідно, виконавча служба може звернутися до вас з вимогою, щоб ви повернули штрафи. Сума штрафу в такому випадку збільшується на 30%, тобто на суму виконавчого збору. Якщо ви ігноруєте ці вимоги виконавчої служби, вона може застосувати додаткові санкції, наприклад, накладення арешту на рахунки, конфіскація майна тощо. Якщо ж ви дізналися про те, що ви знаходитеся у реєстрі боржників, на вас відкрите виконавче провадження, бажано в такому випадку чим скоріш звернутися до виконавця і спробувати вирішити з ним це питання, оплатити штраф або звертатися до суду з позовом про поновлення строків притягнення до відповідальності у зв'язку з тим, що вас не повідомили про те, що ви маєте взагалі якісь штрафи. Якщо ж ви не маєте на собі жодного майна чи не маєте відкритих рахунків, по суті, виконавча служба не буде мати з чого стягувати будь-які кошти чи арештовувати будь-яке майно. По суті, це абсолютно усі санкції, які вас можуть чекати на сьогоднішній день, якщо ви будете порушувати правила військового обліку чи не з'являтися по повістці. Більше жодних санкцій не буде. Окрім того, що це буде підставою для зупинки вас на вулиці працівниками поліції і адміністративного затримання.
Чого не думаю, що багато кому б хотілося. Також не слід забувати про те, що є поважні причини неявки по повістці, які ви можете використовувати для того, щоб обґрунтувати, чому ви не з'явилися у цей термін, який був зазначений у повістці, яку вам дали чи яка вам надійшла. До таких причин належать важка хвороба, смерть близького родича, стихійні лиха або інші надзвичайні ситуації. Переважно найчастіше використовується саме лікування чи наявність важкої хвороби. В такому випадку бажано мати підтверджуючі документи, що саме у вас сталося і чому це поважна причина, і повідомити про це ТЦК. Як правильно це зробити, ми розповідали в одному з попередніх наших відео. Можете переглянути і будете знати, як правильно це робити. Часто виникають ситуації, коли військовозобов'язаний фізично не отримував повістку, але вона вважається врученою. Це можливо, якщо повістка була надіслана рекомендованим листом і повернулася з позначкою «адресат відсутній», або особа відмовилась отримувати поштове повідомлення. У таких випадках представники ТЦК вважають, що військовозобов'язаний належним чином сповіщений і можуть розпочати процедури примусового виконання. У випадку ж, якщо вам взагалі не надходили будь-які повістки або не надходили протоколи про адміністративне правопорушення, але ви дізнаєтеся про те, що у вас є якісь штрафи, чи у резерві у вас з'явилася інформація про те, що ви якимось чином порушили правила військового обліку, бажано розібратися з цією ситуацією. Якщо ви не знаєте, як це зробити, звертайтесь до нас, ми вам з радістю допоможемо. Отже, це, в принципі, вся інформація, яка важлива для того, щоб розуміти, які санкції вас чекають, якщо ви не будете з'являтися по повістках. Пишіть у коментарях, на які теми ви б ще хотіли побачити відео на нашому каналі, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал і не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в OLSON.